Доброго ранку, любі малята! Сонечко час нам усім зустрічати. Ну ж бо швиденько усі прокидайтесь та на музичне заняття збирайтесь. Малята, а давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, молодці, осінь. Ми вже знаємо, як осінь змінила наше місто, які дари вона принесла нам з городу, як змінила осінь чарівниця погоду, сонечко і вітер. А що ж осінь зробила з листочками дерев та кущів? Правильно, пофарбувала їх. А у які кольори пофарбувала осінь листячко? Вірно, у жовтий, червоний, жовто-гарячий. Осінь художниця зробила листочки барвистими, гарними, але пустотливий вітерець позривав листочки з дерев. Тепер їх можна збирати, складати з них гарні букети, прикрашати свою кімнату, а іще з листочками можна танцювати. Але листочки не тільки можна збирати на вулиці, їх можна виготовити самим разом з татами і мамами. А для цього потрібно взяти кольоровий папір, вирізати ось такі листочки та приклеїти до них невеличкі палички, щоб було зручніше тримати листочки в ручках під час таночка. Тепер листочками можна махати, кружляти з ними та ховатися за листочками. Ну що ж, затанцюємо? Тоді тримайте міцніше свої листочки в ручках, ми починаємо. А допоможе нам затанцювати весела пісенька про листочки. Слухайте її уважно та виконуйте рухи з листочками.
В нас листочок жартівник, він літати всюди звик. Політай, політай, з малюками ти пограй. Раптом вітерець дмухнув і листочок колихнув. Він гойдається вгорі, посміхається мені. Ми з листочками пограєм, піднімаєм, опускаєм, вгору вниз, вгору вниз, на листочки подивись, де листочки у малят, на голівці тихо сплять, хочуть трохи відпочить, їх не будемо Десь не видно діточок, заховались за листок, де поділись, відгадай, під листочками шукай. Де малята? Ось вони, вже прокинувсь вітерець і пішов з нами в танець. Ми танцюєм залюбки, виставляєм каблучки, всі листочки закружляли, з ними дітки танцювали, які гарні всі листки, ніби наші малюки. Ми листочки поскладаєм, у букети позбираєм, от букети в нас які, і яскраві золоті, і яскраві золоті, і яскраві золоті.
Ось ми з вами і станцювали танок з листочками. Як ви гарно всі танцювали, мені дуже сподобався ваш танок. Дітки, а давайте пригадаємо з вами, яка зараз пора року? Правильно, осінь. А з чим ми сьогодні танцювали таночок? Що ми тримали в ручках? Вірно, листочки, молодці малята. А нам час прощатися. До побачення, малята! До нових зустрічей!